Сьогодні ми будемо говорити про один з найцікавіших, а можливо навіть і найкращих стабілізаторів у 2023 році. Це HOHEM M6. Він ідеально підходить для контент-мейкерів і для людей, яким потрібен особливий функціонал, про який ми поговоримо трішки пізніше. Ви на каналі MotoStuff.com.ua, мене звати Денис, сідайте позручніше, а ми починаємо. Взагалі, сам бренд Hohem був заснований ще в 2014 році, і, як і більшість стартапів, на самому початку вони випускали не найякісніші пристрої, через що, точніше, в деяких колах вони отримали не найкращу славу. Проте протягом багатьох років компанія вдосконалювалась і в багатьох напрямках вони ставали першими. В частності, це стосується функції відслідковування, тобто трекінгу. Вони перші, хто зробив і додав цей функціонал в мобільні стабілізатори. Тому на сьогоднішній день цей бренд – це прямий конкурент DJI, Moza, Zhiyun, Insta360 і багатьом відомим таким популярним мегабрендам. Багато сучасних виробників стабілізаторів ідуть на поводу у маркетингу і кожного року роблять стабілізатори все меншими, меншими, меншими. Але за компактність завжди потрібно чимось розраховуватися. І в більшості випадків ми розраховуємося потужністю стабілізаторів, а сучасні телефони з кожним роком навпаки стають все важчими і важчими, автономністю їх роботи, діапазоном роботи і багато чого іншим. HOHEM M6 має класичну форму розміщення осей, і це дає можливість використовувати його в великому діапазоні, вплоть до 355 градусів в порівнянні з звичайними стабілізаторами. Ось як ви можете бачити на відео, що звичайний стабілізатор, він дуже сильно обмежений в роботі, а за допомогою Hohem ми можемо без проблем робити зйомку в нижніх позиціях або робити проводки з верхньої точки до нижньої, або навпаки. Ну і вангую те, що всі інші сучасні стабілізатори будуть також виходити по такій схожій конструкції, оскільки саме такий форм-фактор дає набагато більше можливостей саме для мобільної зйомки. Також таке розміщення осей дає нам можливість робити і специфічну зйомку, наприклад, зйомку по колу. Що саме маю на увазі? Тобто ми переводимо стабілізатор в даний режим, і стабілізатор сам починає обертатись на 360 градусів, і тим самим ми створюємо якусь динаміку в наших відео, бо знову ж таки, в звичайних стабілізаторах такої можливості фізично немає. Там є тільки частковий цей функціонал, де ми можемо тільки до 180 градусів робити поворот, потім переводити стабілізатор в інше положення, знову робити поворот, все це склеювати. Тобто в реальному житті це використовувати було незручно. Тут же таких проблем ніяких немає. Фактично це функціонал з дорослих повноцінних стабілізаторів. Звісно, що раніше був недолік такої конструкції, і він заключався в тому, що коли ми встановлюємо телефон в рамку, і при зйомці на широкий кут ми бачимо задню вісь самого стабілізатора, і відповідно використовувати широкоугольну камеру просто не було можливості. Ну і тут Hohem знайшли вихід з цієї ситуації, ми просто декілька разів нажимаємо на курок, і стабілізатор сам повертає вісь таким чином, що вона знаходиться вже позаду телефона. І тоді ви можете без проблем знімати на широкий кут і нічого потрапляти не буде. Це настільки просто і геніально, що мене це, якщо чесно, дуже сильно поразило. І я задаюсь питанням, а чому це ніхто не зробив раніше? Наступна особливість цього стабілізатора – це ось такий аксесуар, який у нас розміщується в верхній частині рамки. Так, це ліхтарик. Я нікого цим не здивую, оскільки в багатьох стабілізаторах він присутній, але тут не все так просто. Звісно, що ми можемо підсвічувати себе, можемо вибирати температуру світла, тобто холодне або там тепле світло, як вам завгодно. Звісно ж, там регулюємо яскравість, але тут також є і RGB світло, тобто ви можете без проблем використовувати все це для якихось цікавих предметних підзйомок, коли потрібно додати якихось красивих переходів або красиву детальну підзйомку плавну тощо. Тобто це дійсно дуже круто, і я ні в кого не бачив саме можливості ліхтарика з вбудованим RGB світлом. Але це також ще не все, рухаємося далі. Також ви можете побачити, що в лівій частині в нас є ось такий модуль камери. Тобто ця камера з штучним інтелектом відповідає за функцію трекінгу. Тобто вам не потрібно використовувати застосунок для того, щоб стабілізатор автоматично за вами відслідковував. Достатньо показати ось такий жест, і стабілізатор автоматично почне за вами слідкувати. Немає різниці, чи це, скажімо так, чи ви знімаєте на основну камеру, чи на фронтальну камеру, оскільки цей модуль в нас з'ємний, ви переставляєте, як вам зручно. І саме головне, що дуже-дуже класно працює саме функція відслідковування. Тобто, бо в багатьох стабілізаторах інших брендів, коли ми працюємо з перекриттям, наприклад, коли багато людей, або ми заходимо за якісь об'єкти, вони рано чи пізно, але втрачають. Або, наприклад, починають рухатися хаотично, і потім, коли відновлюється трекінг, такі сильні ривки вліво-вправо. Тут же, знову ж таки, через штучний інтелект все прям працює ідеально, тобто до цього взагалі не докопатися. І ну, навіть не це мене поразило, а те, що мало хто знає, але коли ми використовуємо фірмові застосунки для стабілізаторів, там неважливо, там DJI, Insta, Hohem, якість відео на них трішки, але все ж таки псується. Тому зачасту саме професійні контент-мейкери використовують або стандартний софт телефона, тобто через рідну камеру знімають, або якийсь професійний софт, наприклад, там Blackmagic тощо, де ми можемо виставити більш гнучкі налаштування камери, там зафіксувати ISO, витримку тощо. І в таких моментах ми не можемо використовувати трекінг, а тут ми можемо. І навіть якщо, скажімо так, у вас телефон має якусь специфічну форму, тобто камера десь там видвинута, то ми без проблем можемо чітко налаштувати саме трекінг таким жестом. Тобто ви ставите цей жест, рухаєте вліво-вправо, він розуміє, в якій точці вам потрібно робити відслідковування. Включаєте, і все це працює прям ідеально. Управління самим ліхтариком у нас відбувається через колесо управління, тобто декілька разів ми нажимаємо на нього, ми включаємо або виключаємо його. І також є фізична клавіша на самому модулі, тобто ви можете її включити, виключити фізично, скажімо так. І через це ж колесо ми регулюємо яскравість, колір тощо. Да й взагалі по саме органам управління і по конструкції стабілізатора ніяких нарікань немає. Він досить великий, скажімо так, але не занадто. Тобто навіть дівчина може без проблем його взяти, і він буде зручно, скажімо так, лежати в руці, оскільки він має таку анатомічну форму, як руків'я пістолету. Дуже схоже, скажімо так. І пластик міцний в цій частині і передній в нас такий прорезинений матеріал, він навіть не сильно прорезинений, а він дуже, скажімо так, нагадує саме пластик, але от, ну, прорезиновий пластик. Тобто це дуже круто, оскільки це ніяк не вплине, скажімо так, на його експлуатацію. Тобто навіть з роками, або якщо там візьмете жирною рукою, то нічого з цим не буде. Просто протерли, і він буде як новий. Стосовно органів взагалі управління, в нас окремо також через колесо управління ми можемо керувати і фокусом, і це дуже круто, тобто не потрібно окремо перемикатися, бо управління зумом у нас відбувається за допомогою іншої клавіші. Тобто ви під час ваших креативних відео одночасно можете управляти і зумом, і фокусом без переключення. Але обов'язково пам'ятайте, що це управління в нас відбувається тільки через фірмовий софт. Тобто через стандартну камеру телефона, на жаль, цим функціоналом ви не зможете управляти. Звісно, ще є кнопки для зміни режиму, стандартний джойстик для управління, кнопка включення і досить яскравий однодюймовий дисплей з OLED-матрицею. Тобто він дуже яскравий, навіть в сонячну погоду, скажімо так, на ньому все чітко видно. І єдине, що б, напевно, хотілося, можливо, щоб він ще й був би сенсорний. Але Такої потреби, в принципі, немає. Із приємних бонусів також є три додаткових різьби стандарту 1/4 дюйма, тобто на них ми можемо розмістити додаткові аксесуари, ліхтарики, мікрофони, там, не знаю, SSD-диски, якщо ви записуєте на iPhone 15. Тобто це дуже круто і спрощує, скажімо так, використання більш професійного обладнання. Також, що, скажімо так, перейшло з більш доросліших стабілізаторів, це налаштування самого стабілізатора, оскільки сучасні телефони, як я й казав, кожного року важчають, і також ви можете без проблем встановити на ваш телефон, наприклад, додаткові лінзи на об'єктив, щоб відобразити показати якусь іншу картинку. І за допомогою ось цієї, скажімо так, осі, яку ми можемо налаштовувати, ви без проблем виставите ваш телефон в нормальне положення, і стабілізатор буде без проблем все це відпрацьовувати, оскільки взагалі він може витримати до 400 грам ваги, тобто це дуже багато. Тепер поговоримо про головне, а саме про стабілізацію. Hohem завіряє, що тут стоїть сама остання їхня фірмова система стабілізації. І, чесно, я їм вірю, оскільки з прикладів відео ви можете побачити, що ніяких нарікань на стабілізацію немає. І це з урахуванням того, що я особливо там не намагався йти плавно, тобто я йшов аби як, щоб дійсно перевірити якість самого пристрою. І ви можете без проблем використовувати його під час активних зйомок, коли ви бігаєте, як оператор, або якщо вам потрібно зробити прям кінематографічні, скажімо так, підзйомки, то ви це також зможете без проблем реалізувати. Із прикладів на відео ми бачимо, що похитування фактично є тільки по одній осі вверх-вниз. Тобто це четверта вісь, яку, в принципі, жоден стабілізатор не може компенсувати, тут тільки вам потрібно його тримати рівно. А от звичайні похитування вперед-назад, вліво-вправо, він відпрацьовує прям ідеально. І навіть якщо, скажімо так, іде така невеличка предметна зйомка, коли вам потрібно плавненько десь зробити такий як прольот, підзйомку, то з ним ви також це зможете без проблем зробити. Керуючись різними режимами, тобто через кнопку М ви переключаєте режими, це зручно реалізовано, тобто стандартний режим PF, коли ми повертаємо вліво-вправо і стабілізатор у нас блокує горизонт, коли ми можемо нахиляти вверх-вниз, але лінія горизонту у нас буде зафіксована, режим POV, тобто повного відслідковування, і режим Lock, коли ми зажимаємо курок, і тим самим всі осі стабілізатора в нас заблоковані. Тобто, в залежності від формату зйомки, ви вибираєте, який режим вам потрібен.
Із додаткових функцій, які доступні відразу на самому стабілізаторі, це режим таймлапсу. Тобто в нас є дві клавіші на корпусі стабілізатора, це за допомогою них ми виставляємо першу і кінцеву точку. І тим самим стабілізатор протягом певного часу буде рухатись. Тобто той, хто знімає багато різних таймлапсів, зрозуміє, для чого це. Ви це можете налаштовувати як і через фірмовий застосунок, так і через свою камеру. Тобто, якщо у вас якісь там більш гнучкі налаштування. Тепер стосовно комплектації. Взагалі їх існує декілька. В нашому випадку це стандартна комплектація, яка включає, власне, сам стабілізатор, ось таку триножку, модуль управління, і все це комплектується в такому дуже приємному компактному кейсі, який зсередини нас прошитий, не знаю, там, велюром, тобто дуже приємною тканиною. І в комплекті також, в залежності від телефону, ви можете вибрати там кабель або Type-C, або Lightning для зарядки вашого телефону. Да, до речі, ви можете заряджати ваш телефон без проблем, оскільки на осі, яка тримає сам стабілізатор, є роз'єм Type-C для того, щоб ви могли підзарядити телефон під час зйомки. Да й взагалі, що стосується автономності, якщо ми збалансуємо нормально телефон, то максимальний час роботи до 18 годин. Звісно, що якщо ми будемо включати там світло, заряджати телефон, то ця автономність буде менша, але це дуже крутий результат, тобто на будь-яку зйомку цієї автономності вам вистачить. Також є комплектація з пультом управління для дистанційного керування і існує ще комплектація максимальна, яка включає ще додатково величезну триногу, яка схожа на штатив, щоб ви це могли, щоб могли використовувати свій сетап десь на вулиці і без, скажімо так, допомоги оператора. Тобто фактично ви сам собі оператор. Звісно, що стабілізатор в нас не ідеальний. До недоліків я би міг віднести те, що переключення в вертикальний і горизонтальний режим у нас відбувається в механічному режимі, тобто нам потрібно стаб вимкнути і самим повернути телефон і, власне, заново збалансувати. І друге – це його розміри, тобто він не такий маленький, як всі інші стабілізатори, і не такий легенький. Мінуси б це чи ні? Я би сказав, що, якщо чесно, ні. Це більше нюанси. Оскільки, якщо вам потрібна функціональність і якість, то ви вибираєте таку конструкцію. Скажімо так, ніхто не жаліється на всюдиходи, що вони не розвивають швидкість гіперкарів. Тобто ви вибираєте, чи вам потрібна компактність, чи функціональність. В цілому, стаб мені дуже сподобався. Якщо у вас виникли якісь ще питання стосовно цієї моделі, ми чекаємо, як завжди, вас в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, далі буде ще більше цікавих оглядів. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!